Ну, я ще раз, ще раз прокручу.
Благодарю вас, господин президент, благодарю всех вас.
Thank you so much.
Ну що, я дивлюся, ну Путін там зі штанів вискакує. Абсолютна перемога Путіна. Абсолютна перемога Путіна. Людина вийшла сьогодні з ізоляції, за десять років вперше приземлилася на американській землі, зустрілася з американським президентом, зі світовим лідером, пройшлася по червоному хіднику, покаталася в лімузині Трампа, познущалася з усіх під час тригодинних перемовин, вийшла ця людина на пресконференцію і попосміхалася сьогодні ледь не на всі зуби, які в нього там є. Розумієте? Абсолютно. Абсо- абсолютна перемога Путіна. Е, напругу зняв, судячи з усього, тему санкцій трошки від себе відсунув з боку американського, наотримував кучу комплементарних якихось пропозицій з приводу спільного бізнесу. Я зачитував сьогодні під час ефіру про компанію Exxon Mobil. Угоди не досягнуто, перемир'я нема, наступ по лінії фронту не зупиняється. Все, все як і було. Тільки тепер в схемі ще й Трамп. Добрий сусід Трамп. Чия перемога Трампова? Трамп каже, я хочу, я хочу ще одну зустріч. І далі історія, яку я сказав ще на самому-самому початку цього стріму. чотири години і чотирнадцять хвилин назад. Про те, що для кого цей саміт історичний? Для Путіна. Він став історичним, ще не почавшись. А тепер ми бачимо, що так, що Росія сьогодні витерла ноги Путіна об Дональда Трампа, ну просто конкретно. І ці всі е, коментарі, значить, на трансляціях про те, що Трамп поводиться дуже месі, мес, мес, так. А, це правда. І, судячи з усього, і це продовжилося зараз на фінальній пресконференції. Ви це бачили. І тепер виходить так, що от завдання Путіна наступне, так? Нівелювати абсолютно гегемонію Сполучених Штатів на поталу фактично Пекінові. Ще раз, тридцять першого числа, тридцять першого серпня Путін зустрічається в рамках ШОС, Шанхайська організація співробітництва. Там всі його друзі, повірте, від Ірану там і так далі. Ну там ще є Туреччина, щось розкаже, да. От, Азербайджан ще там ненависний для Путіна. А потім третього вересня Путін в Пекіні. І, скоріш за все, там і Трамп може бути, тому що запрошення він отримував, він ще до кінця не визначився. Він в Пекіні. І от він зараз абсолютним переможцем поїде туди до Сі Цзіньпіна. Абсолютно.
Сьогодні Сі Цзіньпін, так само, як і ми з вами, слідкував за цими перемовинами і знав більше, повірте, ніж ми з вами. Ми просто чекали офіційних заяв там і читали західну пресу впродовж всіх, всіх цих годин. А Сі Цзіньпін не так, там з розвідниками Сі Цзіньпін працював і сидів. І він, напевно, знає, що відбулося. І цікаво, от ще один момент, значить, цей дзвінок Володимиру Зеленському, європейським лідерам. Що Трамп їм там сказав? Ми побачимо зранку, я думаю, але, але що, що він їм сказав? Сказав щось таке, що, що мені робити? Я провалив перемовини з Путіним, він мене переграв. І йому сказали, так, а що, ну, роби заяву, роби заяву, що ти, що ти там, що все нормально. Угоди нема, але ти будеш зустрічатися ще. А хто теж, а хто, а хто ще має зустрічатися з Путіним, окрім Трампа? Ви уявляєте собі Путін, який зустрічається ще з кимось? А для чого? А для чого е, такі зустрічі? А, а кого він не зможе перемогти, якщо він навіть втер носа сьогодні президентові Сполучених Штатів? Втер носа президентові Сполучених Штатів. Просто я ще раз, от я дивлюся, люди просто не хочуть йти спати, приєднуються і приєднуються. Ще раз, от для вас, для нових, хтось щойно приєднався до цього безкінечного прямого ефіру, який ми тут переживаємо. Давайте от, от ще раз прощання. Я вам просто покажу і зверніть увагу. Я кілька разів спеціально прокручу зараз. Уже нікуди не поспішаємо, вже все зрозуміло. А, на обличчя Путіна. Просто. Давайте.
Президент, благодарю всех вас.
Thank you so much.
Благодарю вас, господин президент, благодарю всех
Thank you. Thank you.
Thank you so much.
вас. Благодарю вас, господин президент, благодарю всех
Thank you. Thank you.
Thank you so much.
вас.
Ну, ось така історія. І ще зверніть увагу, теж дуже показовий момент. Знову ж таки, Путін прилітає, Трамп перший біжить, там йому салютує, солдати на колінах американські вистілають цей килимок, Рукостискання і так далі. Тут зверніть увагу, хто перший руку подає. Трамп. Знову Трамп. Путін знімає цю подслушку, каже "thank you very much", і, і збирається йти. Я тричі спеціально для того, щоб ви все проакцентували сьогодні. І збирається йти, а Трамп такий йому руку: "Стоп, на. Тут я йду на премію миру Нобелівську, а не ти". Все, це все, що хвилює Дональда Трампа. Друзі, давайте зараз дуже емоційно, але в, я зроблю більше аналізу.